у цьому відео ви дізнаєтеся, як утеплити дах за допомогою вати. Якщо ви використовуєте скловату, обов'язково забезпечте себе захисними рукавичками, захисною маскою і відповідний захист для очей. Тут ми будемо використовувати ізоляційний матеріал на біологічній основі. Для виконання цієї роботи вам знадобиться рулетка, олівець або фломастер, котушка будівельної волосіні або мотузки, ручна або електрична пила, дриль із шурупами, придатними для гіпсокартону і плоскогубці. Вам також знадобляться кілька ізоляційних плит, кілька рулонів пароізоляції, металеві шпильки, з'єднувачі шпилька, брус. Гнучка водонепроникна стильова стрічка і двосторонній скотч. Встановлення відбувається у три етапи, які ми вам опишемо. Крок перший підготовка. У цьому прикладі ми будемо використовувати похилі крокви даху як основну конструкцію для установки. На кроквах ми закріпимо дерев'яні з'єднувачі, на яких потім побудуємо каркас, що утримуватиме ізоляційні плити на місці. почніть з позначення точок, в яких ви будете кріпити з'єднувачі вздовж першої крокви. Почніть за кілька сантиметрів від основи першої крокви. Робіть розмітку через кожні 50 см, поки не дійдете до верху. Потім зробіть те ж саме вздовж останньої крокви. Виміряйте ширину двох шарів ізоляційних плит. Тут це 28 см. Встановіть з'єднувач на крокву, розташувавши виїмку з'єднувача на зазначеному розмірі. Щоб переконатися, що роз'єм правильно зафіксований, обов'язково прикрутіть його в двох різних точках. Просвердліть з'єднувач на найвищій позначці, зробленій на першій крокві, а потім закріпіть ще один на найнижчій позначці. Зробіть те ж саме для крокви на протилежному кінці даху. Потім обмотайте будівельну волосінь навколо чотирьох з'єднувачів. Розташуйте інші з'єднувачі з інтервалом у 50 см уздовж крокви. Переконайтеся, що їх зубчастий край знаходиться на одному рівні з будівельною лінією і прикріпіть їх до крокв Зробіть те ж саме з кроквою на протилежному кінці. Потім зніміть будівельну лінію. Далі підготуйте установку з'єднувачів уздовж середніх кроків. Прив'яжіть лінію між двома з'єднувачами рівня і закріпіть з'єднувач на кожній іншій крокві. Підведіть будівельну лінію до з'єднувачів наступного рівня та безперервно закріпіть їх на альтернативних середніх кроквах, щоб вони розташовувалися в шаховому або п'ятикутному порядку. Тепер усі роз'єми правильно розташовані. Ви можете видалити будівельну лінію. Крок другий встановлення ізоляції. Ізоляція встановлюється в два послідовних шари з рекомендованою загальною товщиною не менше 20 сантиметрів. Виміряйте відстань між двома кроквами, щоб визначити ширину, на яку потрібно розрізати ізоляційні плити. Потім виміряйте висоту поверхні, яку ви покриваєте, щоб дізнатися, скільки ізоляційних плит вам знадобиться. Перенесіть ці виміри безпосередньо на ізоляційні плити, додавши 2 см. Ці 2 см дозволять вам щільно притиснути ізоляційні плити. Розріжте ізоляційні плити за розміром за допомогою електричної пилки, дотримуючись розмітки, яку ви зробили раніше. Покладіть перший шар ізоляції між кроквами. Порожні проміжки можна заповнити відрізаними шматками ізоляції. Потім виміряйте загальну ширину площі, яку ви ізолюєте. Перенесіть виміри на металеву шпильку. Обріжте шпильку до потрібного розміру за допомогою плоскогубців. Закріпіть шпильку горизонтально вздовж роз'ємів. Потім розмістіть другий шар ізоляції, цього разу горизонтально за металевою шпилькою. Крок третій монтаж пароізоляції. Щоб завершити монтаж, ми додамо лист пароізоляції. Він використовується для захисту від вологи і допомагає контролювати міграцію пари в будинку. Почніть з наклеювання двосторонньої вологостійкої клейкої стрічки вздовж металевих шпильок. Виміряйте висоту простору, який потрібно покрити. Додайте до цієї довжини 15 сантиметрів зверху і знизу, щоб переконатися, що бар'єр добре закриває всі стики і кути. Тепер вирізаємо пароізоляцію. Приклейте бар'єр на двосторонній скотч, починаючи з самого верху. Потім з'єднайте смуги пароізоляції за допомогою водонепроникної ущільнювальної стрічки. Тепер ви знаєте, як утеплити дах.